Вітаю вас, друзі! Сьогодні субота, значить, прийшла пора шокувати вас у рубриці «Шок». ШОКоїться. ШОКоїться в Канаді, ШОКоїться у світі, в Сполучених Штатах, в Україні. Все цікаве, що попало на мій радар на останньому тижні. А, сподіваюся, що вам буде цікаво, ви поставите лайк, підпишетесь на канал, станете нашими спонсорами на Ютубі, на Патреоні або на Buy Me a Coffee. А, будемо розповідати сьогодні трошки про економіку і дуже багато про політику, про шокуючий вибор американського народу. Про це все буде в цьому відео. Поїхали! Почнемо, як завжди, з економіки. Економіка в нас новина невеличка, але важлива. Були оприлюднені дані за безробіття у Канаді за останній місяць, за жовтень. Безробіття на, за жовтень лишилося на тому самому рівні, яке було у вересні – шість з половиною відсотків. Але суттєво впала кількість робочих місць, які були створені економікою Канади. А якщо в вересні було більше сорока тисяч нових робочих місць, то в жовтні трошки більше десяти тисяч нових робочих місць. Тобто роботи стає менше, ну, в відносному сенсі. Безробіття лишилося на тому самому рівні, але багато робочих місць не з'явилося. А взагалі, за власним досвідом, шукати роботу в листопаді дуже важко через те, що люди вже майже починають входити в святковий сезон. А в грудні взагалі дохлий номер щось знайти. Але в листопаді є ще варіанти, але їх не так багато. Є сезонні варіанти роботи. Перед Крісмасом великі торгівельні мережі наймають сезонних робітників. А тому, можливо, якщо шукаєте будь-яку роботу, то ось сезонна робота може знайтися, особливо в продажах сезонних товарів. Але в цілому, напевно, вже після Нового року вже буде більш цікавий сезон з точки зору пошуку роботи. Через такі доволі погані показники безробіття зростає вірогідність того, що Національний банк Канади понизить облікову ставку на піввідсотка. Чергове пониження відбудеться в грудні місяці, десятого грудня. Скоріше за все, Національний банк знизить на піввідсотки, але мінімум на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. До речі, в Сполучених Штатах відбулося чергове зниження облікової ставки на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка в цей четвер. І це, безумовно, потягне за собою зниження облікової ставки в Канаді. І на кінець року ставка в Канаді може приблизитись до три цілих двадцять п'ять сотих відсотка порівняно з п'ятьма відсотками, яке ще було на початок літа. Це дуже добре для канадської економіки, тому що вона справді потребує стимулювання, потребує нових робочих місць, потребує нормальних кредитних ставок. І такі ставки нарешті приходять до Канади, на мою думку, з запізненням. Але краще пізно, ніж ніколи.
А тепер давайте перейдемо до самого цікавішого, до вибору американського народу, який шокував персонально мене, <laughs> і не тільки мене, вибором Дональда Трампа. Я, чесно кажучи, його вже похоронив в своїх думках, думав, чи думав, що йому не вистачить а, можливості бути обраним, особливо враховуючи ті шлейф кримінальних справ, який йде за, йде за ним. Але він таки зміг стати сорок сьомим президентом Сполучених Штатів. Мій прогноз, на жаль, не виправдався, як і прогнози багатьох інших людей. Але така вона непередбачувана політика, що поробиш. Радіють консерватори, республіканці, як їх називають в Сполучених Штатах. Як це вибор американського народу, як він вплине на, на Канаду і як він вплине на Україну? Давайте почнемо, як він вплине на Канаду. На Канаду він вплине, може вплинути як позитивно, так і негативно. Серед негативних наслідків вибору Трампа є доволі складні відносини, які були в свій час між Трампом і Канадою. Трамп не дуже полюбляє Трюдо, а Трюдо навзаєм не дуже полюбляє Трампа. Але коли Трампа обрали ось черговий раз, Трюдо вже вийшов з заявою, що він сподівається, що в них складуться конструктивні відносини з Дональдом Трампом, але взагалі відносини конструктивні у Трампа складаються лише з тою людиною, яка йому лиже йому одне місце. Буду так, буду казати відверто. Не, не спостерігалося це за Трюдо, але спостерігалося там за іншими світовими політиками. Тому буде важко Трюдо. Консерватори канадці дуже зраділи приходу Трампа, і це зрозуміло, тому що споріднена така політична сила перемогла. І були сподівання навіть, що Трюдо піде у відставку, тому що в ньому йому буде непереливки спрацювати з Трампом. Але Трюдо вже сказав, що нікуди він не збирається, і з Трампом в нього будуть нормальні відносини. Побачимо, як це воно буде. Це такий наслідок. Другий наслідок те, що Трамп обіцяв ввести десять відсотків тарифів на всі канадські товари. А, і це здорожчить канадський експорт, не дуже добре для Канади. Але навіть при Байдені деякі тарифи були навіть більше десяти відсотків. Наприклад, останній тариф на деревину канадську складає там майже п'ятнадцять відсотків, а його там нещодавно підняли з семи до п'ятнадцяти відсотків. Це дуже погано для експортерів деревини, а деревина є таким доволі суттєвим експортом канадської економіки.
З позитивних наслідків приходу Трампа можуть почати знову будувати Keystone Pipe. Це велика труба, яка йде з Альберти до Сполучених Штатів. Коли прийшов Байден до влади, він її похоронив на другий день свого президентства. Є можливість, що її знову почнуть будувати, і це вплине непогано на економіку Альберти, на економіку Канади в цілому. Сподіваюся, що ця зелена повістка, яку Трамп активно задвигає під стіл, <laughs> тобто він, він на неї заб'є повністю, я думаю. А Байден її продвигав, а Трамп буде її ігнорувати. І це добре для, для Канади, тому що експорт вуглеводнів він є фактично однією з великих статей канадської економіки. Тому можливо, що приход Трампу вплине скоріш позитивно на канадську економіку, ніж негативно. Побачимо, що воно буде, але ну, передбачити, що буде з Трампом, ніхто не може насправді. Нас очікує епоха повного хаосу, непередбачуваних е- наслідків приход, приходу Трампа до влади. Ще з негативних наслідків може бути збільшення нелегальної міграції в Канаду. Коли Трамп почне втілювати в життя свій план по боротьбі з нелегальною міграцією і навіть з легальною, багато іммігрантів, які зараз проживають в Сполучених Штатах, можуть обрати Канаду як безпечну гавань таку і прийти там тушками і чучелками <laughs> пробитися до Канади. Напевно, збільшиться поток, поток нелегальних іммігрантів, і це також погано для, для Канади в цілому. Так що, бачите, неоднозначний вибір американців. В цілому канадці не підтримують вибір Трампа. Якщо брати опитування, які були до, до, напередодні виборів, більше шістдесяти відсотків канадців не бажали приходу Трампа. Але що поробиш, обрали, доведеться з цим жити. А набагато більш складніша ситуація для України з вибором Трампа відбудеться. Якщо з вибором Камали все було передбачувано, було б в більшій мірі продовжена політика демократів підтримувати Україну, але, на мою думку, вони її підтримували дуже недостатньо. Напевно, це є таким чинником програшу Камали Харріс, то, що в цілому демократичної партії, то, що вони не проявили силу. А Америка любить сильних лідерів. Якщо би Америка в свій час нормально би вклалася в Україну з точки зору зброї, підтримки, надання можливості бити по території Росії, надання нормальної сучасної зброї, вчасно надання, то ця війна дуже давно закінчилася і закінчилася перемогою України. Це би був би такий жирнючий плюс в копилку демократичної партії. Але ці нерішучі там жувальники соплі, я би їх так назвав, жували соплі всі чотири роки, які Байден був при владі. Напевно, вже вік <laughs> був цьому запорукою, але ну, в цілому нерішучість демократів зіграла з ними таку шутку. І перемога Трампа во многому була забезпечена саме такою нерішучістю. Не тільки на зовнішній арені, але й внутрішній також. А, тому що, в принципі, навіть дозволивши Трампу балотуватися після заколоту, який він чинив шостого січня двадцятого року, це було, ну, фактично треба було саджати свій час. І ці, ці справи, які були проти нього початі, їх треба було доводити до кінця. Але вони все сумнівалися, вони колупалися в носі, і ось доколупалися і тим, що головного конкурента було обрано. А з точки зору самого Трампа, я думаю, що в політику, в президенти він прийшов лише з однієї, з однією ціллю стати, оминути звинувачення. Ніяких там цілей зробити життя <laughs> американців кращим навіть не ставиться. Є ціль зняти з себе всі судимості, поправити своє матеріальне становище, поручкатись зі світовими диктаторами. Ну, таке. Як можна було обрати цього самозакоханого нарциса? Ну, це просто. Ну, в цілому, я думаю, що Америка дуже, дуже глибоко, в глибокому кризисі знаходиться, такому екзистенційному, я би його назвав. Через те, що обираються політики, які продвигають абсолютно таку людоненависницьку політику. Напевно, демократи трошки перегнули палку там зі своїми демократичними ліберальними цінностями, там підтримки повних свобод там і так далі. А, напевно, глибинка американська так втомилася від такого лібералізму і качнув маятник в другу сторону. Історія качнула маятник в іншу сторону, в сторону більш консервативну, більш радикальну, більш а, таку середньовічну, я би так назвав. Але ну що поробиш, така вона історія. Дуже сподіваюся, що а, цей хаос, який нас очікує, він не призведе, призведе до нових світових війн, нових потрясінь. Тобто може бути як дуже добре, так і дуже погано. Тому а, готуйтеся до дуже поганого, <laughs> коли його не станеться, вам ви видихнете і, і, і все буде добре. Тому купуйте зброю, Майте запас якихось там emergency supplies, я вже казав про це, ну, тому що ну, світ не стає безпечнішим з приходу таких сил до влади. Європа шокована, в принципі, Україна також шокована, багато людей не бажали приходу Трампа, але, але він таки прийшов, з цим доведеться жити. Вже можна звернути у трубочку і <laughs> засунути, коли подалі там план перемоги Зеленського, тепер інший буде план. До речі, Трамп це, як завжди, збрехав, там сімдесят дві години вже пройшло, не то, що там двадцять чотири. Війна і досі триває, там ніякі дзвонки досі не допомогли. Але ніхто насправді, адекватні люди на це ніколи не вірили. Побачимо, як це буде, скоріш за все, нічого хорошого не буде. І будуть намагання вирішити проблеми України і Росії за рахунок України. І, до речі, всі забувають, як Трамп, так і Путін, так і деякі люди в Україні про те, що Україну в свій час вже хоронили і на Майдані, і коли війна почалася, там, що три години, три, три, три доби Україна впаде, ніхто нікуди не впав. Вирішувати долю України буде український народ, а не хтось у Білому домі або в Кремлі. Тому недооцінювати волю українського народу у них дуже добре вдається. Я думаю, що всі ці домовленості, які вони там намагаються зараз почати там обговорювати, вони не враховують волю українського народу, і це велика помилка, яку вони, я впевнений, вони допустять. Тому спостерігаємо, що буде далі. Буде, буде цікаво і весело, але буде, напевно, в деяких моментах це буде веселощі крізь сльози, на жаль. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, новини на наступному тижні будуть менш драматичними, більш хорошими і більш цікавими. На цьому в мене все. Пока-пока.